Друзі, всім привіт! Сьогодні я пропоную вам почути дещо цікаве. Всі готові? Всередині кожного з нас є цілий світ. Світ звуків, голосу, спів пташок, гуркіт машин, серцебиття – все це звуки, які можуть створити унікальну мелодію. А багато голосів можна поєднати в один колектив – хор. В наш час відбулося народження нової форми колективної роботи – віртуальна. Дистанційна форма навчання породила віртуальні колективи. Друзі, послухайте, хіба ж не диво?
Ми нове покоління, чисті руки, чисте сумління. Ми українці, нам є чим пишатись, те, що посіємо, будемо жати. На полотні, що предками виткане, пишемо долю новими нитками, ліс зеленіє на місці руїни. Ми президенти своєї країни. Мамо, Україна, свята.
Це приклад віртуального колективу, де учні дитячої музичної школи міста Харкова об'єдналися у віртуальний ансамбль. Правда, дивовижно. Наразі в Україні багато мистецьких шкіл навчаються в дистанційному форматі і створюють віртуальні хори ансамблі. А ти приймав участь в такому колективі?